Що всі таємно роблять, але ніколи не зізнаються? Вигадують фальшиві сценарії в своєму розумі та вигадують найкращі повернення, якщо це станеться. Мовляв, так, я скажу ось це, якщо це станеться. Це правда. Іноді мені доводиться переривати хід своїх думок, тому що найчастіше я злюся або впадаю в депресію через те, що ситуації навіть не було і, ймовірно, ніколи не станеться. Колись я працював у ресторані і уявляв собі бійку з некерованими клієнтами. Я б врятував ситуацію, розтрощивши об одного з них перічницю. Я програвав це у своїй свідомості знову і знову. Мій колега отримував від буйного клієнта, а я влітав як герой. Професійна порада. Миття посуду пролітає швидше, коли ви робите це. По-перше, я ненавиджу себе за це, але я відчуваю, що ви притягуєте конфлікт, коли уявляєте конфлікт. Я кажу це тому, що, чесно кажучи, я робив те саме, доки міг думати, відчувати та уявляти. І я відчуваю, що енергія, яку я вклав у світ, принесла мені це. Тож я перестав думати і уявляти конфлікти чи ситуації з високими ставками заради власного захоплення чи щоб розважити себе під час керування авто та прослуховування музики. Я прочитав справді гарну книгу під назвою «Позбутися звички бути самим собою», яка також торкалася цієї теми про вашу розумову енергію. Я думаю, що в деякому роді такі думки могли б проявлятися. Вигадування фальшивих сценаріїв – хороша практика. Відповіді хороші в усьому, але планування добре. Це може психологічно підготувати вас на випадок, якщо щось трапиться. Кілька разів я теоретизував, що робитиму, якщо пізно ввечері по дорозі додому за мною поїде інша машина. І саме минулої ночі за мною стежили додому та по місту. Я робив кола навколо кварталів, щоб підтвердити. Оскільки я планував щось подібне, я не злякався і благополучно дістався поліцейської дільниці, куди за мною не пішли. Звичайно, планування для кожного можливого сценарію може бути дещо екстремальним, але планувати деякі речі безумовно корисно. Колупаються у носі. Я ніколи не колупався в носі. Воно було закріплене за мною при народженні. У світі є два види людей – люди, які колупаються в носі, і брехуни. Пам'ятаю, багато років тому я стояв на світлофорі, коли позаду мене зупинилася приголомшлива блондинка на дуже дорогому спортивному автомобілі. Я просто сидів, милуючись хвилину, і спостерігав, як її вказівний палець підіймається до ніздрі, гарненько нишпорить там і знову виходить. Вона оглядала свій палець протягом хвилини, перш ніж засунути його в рот. Я ніколи не втрачав інтерес так швидко. Це відомий психологічний трюк, щоб змусити людей перестати дивитися на вас. Якщо вас коли-небудь на співбесіді при прийомі на роботу запитають, чи колупаєтесь ви в носі, іноді найкращою відповіддю буде «так, колупаюсь». Іноді це питання можуть використовувати, щоб визначити, наскільки хтось правдивий.
Розмовляємо з собою. Можливо, це неповноцінна розмова, але всі ми хоча б раз коментували щось, що робимо самому собі. Я повністю висловлюю свій внутрішній монолог вголос щоразу, коли я одна. Досить часто я втрачаю голос, роблячи це. Для мене це не секрет. Мій менеджер якось згадав, що я часто цим займаюся. Іноді я казав їй, що це найкраща розмова за весь день. Пердіж на публіці. Давайте, хлопці, я не можу бути єдиним. Ви теж, дівчата. Кожного разу, коли я пукаю в продуктовому магазині чи в громадських місцях, хтось одразу після цього проходить крізь нього. Я не пукаю в громадських місцях, якщо ви не вважаєте громадські туалети публічними. Я абсолютно ненавиджу відчувати запах пердіжа інших людей, тому обов'язково іду у ванну або на вулиці подалі від інших. Я так само роблю це вдома. Я не хочу, щоб моя дружина відчувала запах мого пердіжа, тому я піду у ванну і зроблю це. Усіх вас, публічних пердунів, слід уникати і змушувати виконувати громадські роботи за свої злочини. Чуваче, я пукаю в твою сторону. Займаються самозадоволенням. У цьому світі є два типи людей – ті, що роблять це, і ті, що брешуть. Гей, я можу робити дві речі одночасно, якщо захочу. Звичайно, прямо зараз, друкую лівою рукою. Дивляться на своє лайно. У цьому є деяка первинна перевірка здоров'я. Треба переконатися, що ваша печінка не випала. У моєму офісі є туалет із надто чутливим датчиком зливу, і я дивно засмучуюсь, коли він змиває, перш ніж я можу оцінити ситуацію. Пліткують за спинами людей. Плітки є важливою частиною нашої еволюції. Проте я згоден з тим, що є не дуже вдалі способи і межі, які потрібно перетнути. Висловлювати розчарування чи ділитися новинами чи занепокоєннями – це не те, що знищити когось наклепом. Моя мама іноді це робить, тому я навчився відповідати такими словами. Справді, схоже, їм важко. Або «О, так, я розумію, я робив те саме». Повністю обезброює її та знову вмикає її емпатію. Я намагаюся звести цю звичку до мінімуму, рятуючись від токсичних думок. Я хвалю людей у спину або тримаю язик за зубами. По-перше, таким чином я насправді відчуваю себе краще. Потім це запобігає тому, щоб мене вкусили в дупу моїми власними словами. І нарешті це не змушує моїх друзів думати, що я скажу про них, коли їх немає поруч. Загалом величезне покращення життя. Я намагаюсь не робити цього, якщо не кажу щось позитивне. Тим не менш, це надзвичайно важко, тому що це основна частина спілкування з більшістю людей.
У світі є два типи людей: ті, що зізнаються, що мочаться в душі, і ті, що брешуть про це. Так, чувак, я справді не мочусь в душі. Мати ванну з повільним стоком допомагає. Плюс я буквально завжди йду в туалет перед тим, як піти в душ. Це частина рутини, так що я не думаю про це. Незалежно від судження, здається, це приблизно третє найкраще місце для того, щоб мочитися, як на мене. Насправді, у світі є три види людей. Перші – ті, що зізнаються, що мочаться в душі. Другі – ті, що брешуть про це. І треті – ті, хто вважає, що мочитися собі на ноги та стіни душу – це до біса огидно, і тому користуються туалетом, який буквально прямо там. У чому тут проблема? Переглядають облікові записи людей у соціальних мережах після зустрічі. Я вважаю, що правильним буде термін «перевірка даних». Так, ми всі робимо це, або свідомо, або підсвідомо, або навіть через нудьгу, але багато хто не хоче цього визнавати, оскільки відчуває провину, думаючи, що це якась форма переслідування або видобуток даних про людину. Всі так роблять лол. Це спосіб підтвердити або оскаржити враження, яке ми справляємо про людей, і вирішити, чи хочемо ми їх знати чи ні. Мені сумно, що це спотворило те, що означає познайомитися з кимось, оскільки більшість наших суджень про людей зараз випливає з того, що вони публікують. Крім того, це використовується як спосіб визначення чиєгось статусу. Але ми всі це робимо. Люди, які не зізнаються в цьому, ймовірно, просто вважають, що це надто особисте, щоб розголошувати. Не спати вночі, згадуючи все, що ви робили не так у своєму житті за тридцять секунд, а потім просто лежати і думати про кожну ситуацію окремо, доки вам не доведеться вставати і робити щонебудь вдень. Попадаються на заголовки клікбейтів. Я так їм опираюся. Нещодавно я отримав один із них три рази, і мені дивом вдалося не натиснути, але я все ще хочу. У ньому йшлося про те, як дитина рятує собаку, що тонула, але це виявилося не собака. Я просто знаю, що це буде або жахлива історія, або вигадана, або і те, і інше. Це не зробить мене щасливим і не принесе мені корисних знань про світ. Мені це в житті не потрібно. Але вони використали цей дивний трюк, щоб проникнути в голову людей, і це я, і це моя голова. Зуба даю, що час від часу всі брешуть про те, що вони зайняті у вихідні, щоб просто залишитися вдома і абсолютно нічого не робити. Використовують свій смартфон під час перебування у ванній кімнаті. Тому я ніколи не чіпаю чужі телефони. Особисто я не використовую його, коли перебуваю у ванній кімнаті, але я знаю, що багато людей це роблять, і вони не часто чистять свій телефон. Так що ні, я не буду цього торкатися.
Насолоджуються запахом власного пердіжа. Люди казали про запах пердіжа, але не згадували про насолоду від цього. Це буквально науковий факт, що люди з будь-якої причини насолоджуються запахом власного пердіжа. Чомусь у результаті мозок виділяє дофамін і серотонін, і це насправді досить сильно пов'язано з користю для здоров'я, як психічного, так і фізичного. Більшість досліджень вказують на сірководень, але існує сильна кореляція між запахом пукання та профілактикою захворювань серця та нирок. Що стосується насолоди, однак пукання інших людей – це велике товсте ні. Дивляться на туалетний папір після витирання. Я завжди дивлюсь, як інакше ти дізнаєшся, що твоя дупа чиста. Це буквально частина процесу. Якби ви цього не зробили, ви б мали брудну сраку і не знали, коли у вас якісь хвороби. Ну так, ви повинні знати, чи потрібна вам ще одна серветка. Не йдуть до лікаря, коли знають, що це потрібно. Я роблю це прямо зараз. Думаю, у мене рак, і я помру. Я не можу з цим зіткнутися. Бля. Розумієте, я жахливо хвилююся, що вони щось знайдуть, і моє життя назавжди зміниться з цього моменту. Але якщо я чекаю двадцять-тридцять років, то ймовірність того, що вони щось знайдуть, становить сто відсотків. Тож це означає, що фактичної невизначеності немає, і ми просто з'ясовуємо, що це так. Дають поради, яких вони самі не дотримуються. Я вважаю, що люди за замовчуванням ліцеміри. Це правда, що всі так роблять, але я думаю, що це тому, що ми часто знаємо, що нам слід робити, хоча ми цього не дотримуємося. Я можу дати комусь пораду часто займатися фізичними вправами, і це також буде хорошою порадою для мене самого, хоча я не дотримуюся її так, як слід. Більшість порад, які я маю дати, засновані на помилках, які я зробив. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!